Всім привіт! Це канал Dav1sPlay. Сьогодні у нас продовження кар'єри тренера LIVE. Сьогодні будемо продовжувати цю серію за команду під назвою Жирона. Тут у нас завдання зайняти місце не нижче шостого в Ла Лізі до кінця сезону. Є параметри: континентальний кубок включений, викуп команди включений, а от виключена молодіжна академія, створити свій клуб і кумири та герої. І ще є у нас одне виключення, що можна купляти тільки гравців із Манчестер Сіті. Досить інтересно, не дивно і інтересне подія. Що ж, поїхали і оглянемо. Так, у нас початок буде із швидких точок старту. Після Реалу ми переходимо в Жирону. Минула серія була кар'єра за Реал Мадрид. Хто не бачив, посилання зараз появиться в кутку. Так, бачите, у нас на кінець жовтня є два ігроки з травмою. Це ні, у нас лазарет ще великий Ван де Бек, Джуан Карлос, воротар. Гляньте на ці травми. Як ми будемо грати? О, Лемар грає за Жирону, я навіть не знав, якщо чесно. Що, зараз ми попробуємо щось підібрати з того активу, який ми маємо. Трансфери ми можемо робити тільки з Манчестер Сіті, і це тільки, по суті, зимові. Подивимось, чи хтось із них підсилить наш клуб, чи він нам доступний хтось буде. Давайте глянемо. Що ж, поки що так. Яким активом будемо грати? Не знаю, кого підсилити пасувало би центр поля. Глянемо, чи в Манчестер Сіті є якісь гравці. Ну і правий захисник. Хоча, в принципі, якщо вийде Мартінес, можливо, і не потрібно буде. Ну, центр поля бажано. Так, що ж, от я вирішив додати в список інтересів, провести селекцію з Бернардо Сілвою, Філіпсом і молодим лівим захисником Манчестер Сіті. Думаю, когось з них по-любому потрібно купити, тому що правих захисників у нас багато, а лівих от мало. Тому, можливо, когось з цих двох і от молодого цього, якщо нам хватить грошей, якщо Сіті захоче їх продати. Що ж, а тепер наразі давайте поїдемо, промотаємо сезон хоча б до зимового трансферного вікна, глянемо, що чого доб'ється команда. Чи доб'ємося ми, виконаємо хоча б ці якісь завдання по чуть-чуть. Що ж, поїхали. А перед тим я хочу, щоб ви глянули, які в нас невтішні місця. Ми на 20-му місці, у нас тільки 6 очків. А нам потрібно бути на 6-му. Тут 15. 9 очків нас відділяє. Ну, це не так багато, 3 перемоги, але все ж таки. Все ж таки, я не думав, що Жирона настільки зараз погано виступає. Вона, по суті, в зоні виліту на останньому місці в таблиці Ла Ліги. Що там твориться? Потрібно спасати її. Так, і перший у нас матч Реал Овієдо. Проігруємо.
Можливо, сьогодні буде друге завдання по нашій рубриці, яке ми не виконали, я так бачу. Раз ми офсайдерам таким проіграємо, Хетафе проіграли. Хлопці, що з вами? Я ж вам і тренерів, і тренувачки все подавав. Так, у нас ще злив зарплат для повного щастя, я розумію, але нам потрібно набирати очки. Холланд виграв золотий м'яч 2025. Ні, неправда. Його виграв Дембеле. Нічию розіграли з Алавесом. Далі у нас Реал Бетіс. Сильний Реал Бетіс. Ну, на фоні нашому. 3-2. Бойова поразка. Ні, трансфери реально потрібні. Тут безсумнівно. Далі Реал. Тут, на жаль, прогнозувати щось хороше нам не вийде. 4-1, як і я казав. І далі у нас Ельче. Ну, може вже від Ельче почнемо. А ні, та що це? Що це з вами? Жирона, яка два попередні минулі сезони так валила. Чи три навіть. 5-2 проігруємо Реал Сосьєдаду. Да, мене зараз звільнять, я не пройду це завдання. Та Кубок Іспанії. Кубку Іспанії перемагаємо Сельту. Ну, хоч десь, але це не завдання наше. Нам не потрібні Кубки Іспанії, нам потрібне шосте місце. А ми проіграємо Атлетіко Мадрид 3-1. Так, у нас є правий захисник виходить, який після травми. Ну, а далі поки що сильних змін немає. Так, що ж, перший трансфер у нас виконаний. Бернардо Сілва переходить у Жирону. Я думаю, це більш-менш за рік-два реалістичний трансфер. Можливо, і дійсно цього літа. Тому що Бернардо Сілва вже у віці. Він ще трошки показує результат, але так як Пеп Гвардіола любить оновлювати молодіжу состав, я думаю, недовго він ще затримується в Сіті, а от якийсь такий клуб, як Жирона. Жирона минулих років, маю на увазі, не теперішня, <laughs> на останньому місці в Ла Лізі. До нього підійшла б досить класно, він би там був лідером атаки та й всієї команди загалом. Тому цей трансфер більш-менш реалістичний. Ну і другий трансфер — це лівий захисник із того ж самого Манчестер Сіті, молодий англієць. Ім'я і прізвище не пам'ятаю, вибачайте, дійсно молодий, ще ноунейм, поки що не зробив собі ім'я сильне, популярне. Але він також нам знадобиться, тому що у нас там дійсно проблема на цій позиції. Ніко Орелі. Що ж, таким образом буде виглядати поки що у нас команда. Цей молодий захисник поки що буде на заміні, буде міняти Морено. Але я думаю, він його мав би вибити з составу рано чи пізно. Давайте промотаємо наступну частину сезону, глянемо, що у нас. Получиться у нас пройти це завдання чи ні. Ну, поки що у нас все невтішно, ми на останньому місці в Ла Лізі. І півсезону вже позаду. Так, у нас матч з Мальоркою на виїзді.
Перемагаємо. О, Бернардо Сілва зразу ігрок матчу, тільки з першого матчу. Залітає. Далі Осасуна 1-1. Ну, нічого. Барселона, Кубок Іспанії. Тут все тяжко. Програємо 3-1, але це не важливо для нашого завдання. Так, Реал Еспаньол. 1-1. Та що ж з вами, хлопці, заводьтеся, нам потрібні перемоги. Хетафе, давайте, Хетафе. 2-1, добре. Добре. Далі ця команда, яку я не знаю, перемагаємо Реал Ов'єдо. 1-0. Гарно. Трошки вже набрали. Ну, Севілля це тяжко буде. Севілля для нас зараз затяжка. Ну, ми не в формі взагалі. Тому 2-1 поступаємось. Далі Барселона. Знову для нас гранти. Вжирають наші очки вони. 4-2. Ну, дали легенький бій, але все-таки нічого з цього не вийшло. Так, Депортіво. 2-1, перемагаємо. Добре. Сельту мусимо перемагати. Давайте, хлопці, Сельту перемагаємо. І програємо 4-1. Та що це таке? Я, напевне, зараз буду сам звільнятися. <laughs> Це нереально. Леванте 2-0. Ну, до шостого навряд чи, але я думаю, ми хоча б з зони виліту вийдемо до кінця сезону. Це вже 15 березня. О, Атлетік перемогли 2-1. Суперово. Осасуна, давайте. 2-0. Файно. Кажу, з зони виліта ми вийдемо однозначно. Я думаю, ці трансфери два трошки помогли там. Зміни в команді тактичні. Та й команда трошки форму починає набирати, хоча всяким Вільяреалам ще ми не рівня. Ну нічого, з Реал Мадридом зараз поборемося і далі підемо далі в бій. Там ще Атлетіко може нам трошки підпортити всю статистику. 6-2 Реал Мадриду. Ну, а ще Валенсія. Про Валенсію я й забув. Про Валенсію я забув 1-1. Очко забираємо з Валенсією. Ми без Реалом, з Барсою, з Атлетіко забирали очко. Реал Бетіс також. Перемагаємо 3-2. Нічого собі. Я ж кажу, на наступний сезон ще пару трансферів і ми б зайняли шосту строчку спокійно. Ну, тут зараз Мальоркою нічия 2-2. Це те, що якраз не треба було нам робити. 3 травня. Це було печально, іменно так пізно. Не знаю, чи ці вже перемоги нам щось дадуть. Ну, шосте місце, я думаю, нам ніяк не світить. Проіграли Реал Сосьєдаду. Та це, на жаль, не пройдене завдання.
Друге за цю рубрику. 3-3 з Реал Атлетіко Мадридом, точніше. Ельче. Це, я так розумію, останній матч в турнірі в цьому сезоні. Ми перемагаємо. Але чи це нам допомагає? Напевне, що відсотків 90, що ні. Травма на тренувці в когось. Ні, 14 місце. 14 місце, на жаль, не 6. До 6-го нам не хватило 13 очків. Ну, все-таки з 20 на 14 ми вибрались. Як не як. 18 поразок. Ну, дуже тяжкий сезон, поганий сезон для Жирони, не спорю. Якби це на ще один сезон можна було промотати, назначу, що, о, дивіться, виграє і Інтер виігрує Лігу Чемпіонів нарешті. Що ж, друзі, це очередну копілку невдалих випусків нашої кар'єри тренера LIVE, ну нічого. Потрібно було все-таки, я не знаю, робити більш кадрові зміни в команді іменно зимою. Я думав, два трансфера нам допоможуть, але, на жаль, не допомогли. В наступних випусках будемо виправляти це все. Ванат, бачите, качнувся до 78-го рейтингу, Циганков 80-й. Ну, команда непогано себе показує, просто старт був дуже поганий, півсезону провалу і остаток ми не змогли нічим допомогти. Що ж, а вам дякую за перегляд, не забувайте ставити свої лайки під цим відео, підписуватись на канал та до нових зустрічей!